Для тих, хто боїться йти в Синайські гори або взагалі в якісь такі гори, бо боїться, що його там вкрадуть, за три верблюда продадуть, звітую. Я пішла в гори десь о першій дня чи в другій дня. Зараз пів шостого. За весь цей час особисто ось так я не зустріла жодної людини. Здалека я бачила е, дві пари піднім, підіймалися, дві пари чула, десь заді мене йшло, і так по вершинах гір я бачила, що люди сидять, тусуються. В загальному я побачила чоловік десять. А так, щоб з кимось зустрітися, щоб мені якась небезпека загрожувала, немає такого. Ну, тобто я собі цілком почуваюся в безпеці в горах тут, так як і в цілому в Єгипті. Е, Я в Єгипті почуваюся набагато безпечніше, ніж в інших країнах. А я трошки була в інших країнах. Тому нема чого так боятися. <laughs> Вони вас більше бояться, чим ви їх. Бо завжди, в більшості випадків, якщо щось стається, то поліція стає на е, сторону туриста і, і, і все. І тобто вам може нічого не бути, навіть якщо ви встрягли в якусь ситуацію погану. Ну, може там штрафом відділитися, смотря яка ситуація, звісно. Але в основному єгиптяни більше бояться поліції, чим якихось приключень. Вау, що це таке гарне? Я щось не очікувала тут побачити прям такий кущ зелений. Ану, ану. Щось прям таке велике. А цікаво, як воно живиться, чим? Тут немає води. Тут немає істочника води в пустині, в горах. Цікаво. Ну і воно достатньо таке живе, водянисте, я маю на увазі, що воно не посохше, не, не на грані вимирання. Хм, цікаво. І знову ж таки, біля нього нора. Що в тій норі? Що там? Прикольно. Якісь такі маленькі кустики є, типу зеленкуваті, але цей прям дуже зелений для місних гір. Мені цікаво, чим воно питається, якою вологою, де воно її бере. Тому е, ситуація така, можна йти спокійно і не боятися. Хоча, насправді, в мене теж закрадалися думки, е, що от я піду сама, а чи буде це безпечно. Але я вже не перший раз ходжу в ці гори, просто я ходила всі інші рази з, з кимось, з знайомими чи з друзями. А тут та, я розуміла, що буду багато знімати, і це буде, ну, не цікаво, і це буде заважати іншим людям. Тому я вирішила піти сама, я абсолютно не пошкодувала. І, і реально абсолютно ніякої небезпеки мені не загрожувало. Все, я вже на фінішній прямій. Ось там, де е, жовта криша готелю, там вже основна дорога, по якій я буду топати в місто.
Але класно. Я, я щаслива від того, що я пішла і чуть не впала. Ай! Ах, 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 щось в коліні мені потягнуло. От таке. Е, я щаслива від того, що я пішла і так от кайфанула, насолодилася одним днем в горах. Це ще до того і вже моя остання можливість піти тут в гори, тому що через два дні я вилітаю, я повертаюся назад в Грецію. І я хотіла піти саме на ту саму високу гору. Е, А, це мечеть співає, думала, що хтось іде. Я хотіла піти саме на ту високу гору. І я просто відкладала це все на потім, на потім, на потім. А тут я розумію, що я вже вилітаю, у мене вже квитки на руках, і мені немає куди відкладати. Тому я бистренько, бистренько в останній день, як завжди, я не удивлена. Я люблю відкладати на потім. Бистренько побігла і поставила галочку, <laughs> де мені треба ще побувати. Тому наступного року, коли я сюди повернусь, а я сюди повернусь, тому що мені тут дуже сподобалось, я буду, швидше за все, вже не в Дахабі, а десь в якомусь іншому місці, місті. І буду насолоджуватися вже і вивчати інший, іншу частину географії Єгипту. Блін, а в мене, в мене стільки піску в капцях. Воно мені все насипалося. Але знаєте, що мені подобається? Зверніть увагу на мої кросовки. Вони білі, вони, ну, біло, білосніжні. Це враховуючи той факт, що я цілий день сьогодні пробула в горах. Е, то, що тут пил, і це все, воно якось, я не знаю, як це працює. Воно не, не брудне, він не, не, не грязний цей пил. Ну, я не знаю, як це пояснити. Але <laughs> ти можеш спокійно одягнути біле взуття в гори, і ти вернешся з білим взуттям, без нічого зап'ятнаного. Тому це кайфово, бо я їх якраз тільки постирала два дні тому, і зараз я би знову не хотіла займатися цим. Фух, все, я вже в самісінькому низу біля дороги, тому буду бігти додому, монтувати відео, що я не знімала. І зовсім скоро побачимось. Тому все, цілую, люблю, обіймаю. Е, пока-пока!